Добрий день, шановні учасники обласного проєкту «Тиждень. Година історії». Я Скрипченко Оксана, керівник історико-краєзнавчого гуртка «У пошуках скарбів історії», комунального закладу позашкільної освіти, Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Вітаю вас на нашому черговому випуску круглого столу «Тиждень. Година історії». Щороку, двадцять восьмого червня, в Україні відзначають важливу державну подію – День Конституції. Це не просто свято, а нагадування про нашу незалежність, права та обов'язки, про ті принципи, на яких будується життя сучасного суспільства. Однак Конституція – це лише вершина тривалого історичного процесу. На шляху до сучасного правопорядку український народ створював і зберігав унікальні юридичні документи, пам'ятки права, які ставали основою для державного устрою, судочинства, норм поведінки та захисту справедливості. Саме цій темі присвячено наш сьогоднішній випуск – видатним пам'яткам українського права. Пам'ятки права – це письмові джерела, в яких зафіксовано закони, правові норми або правові уявлення певної епохи. Вони не лише відображають рівень розвитку правової думки, а й дають уявлення про життя суспільства, його цінності, устрій, боротьбу за волю і порядок. У них кодекс честі, уявлення про добро і зло, устрій влади та суду. Саме ці документи є ніби скрижалями, каменями пам'яті, на яких викарбувано головні засади співжиття людей. У нашому сьогоднішньому випуску ми зосередимо увагу лише на найвизначніших пам'ятках українського права, тих, що мали вагомий вплив на правову традицію нашого народу. Від перших звичаєвих норм, записаних у «Руській правді», до пам'яток права козацької доби, які стали передвісниками ідей демократії та свободи. Ми простежимо, як формувалося українське уявлення про справедливість. Ці пам'ятки не лише свідки минулого, а й дороговкази в майбутнє. Про найважливіші з них нам розкажуть вихованці гуртків «У пошуках скарбів історії» та літературна творчість у своєму відеорепортажі.
У середньовічній Європі, де часто панувала сила замість закону, виникнення збірників записаних правових норм було справжнім кроком уперед. Перший збірник законів в історії українського народу називався «Руська правда». Вона з'явилась ще в одинадцятому столітті, в часи князя Ярослава Мудрого. Це був не просто набір наказів, а перша велика спроба впорядкувати життя величезної Київської Русі.
У той час держава була складною, багато народів, торговельні шляхи, конфлікти між родами. Щоб зберегти порядок, потрібні були спільні правила. Руська правда встановлювала покарання за злочини. Наприклад, за вбивство смерда, простого селянина, платили штраф. Цікаво, що сума штрафу залежала від того, хто саме був убитий і ким. Злочин проти людини вищого стану карався жорсткіше, ніж проти нижчого. Так, якщо смерд убив боярина, це був тяжчий злочин, ніж якщо боярин убив смерда. Попри це, вбивця не завжди карався стратою, як ми уявляємо сьогодні. Здебільшого йшлося про викуп, грошову компенсацію родичам загиблого. Це свідчить про перехід від кровної помсти до регульованого судочинства. І саме це вважається прогресивною рисою руської правди. Хоч і не дуже справедливою за сучасним уявленням, але в уявленнях людей того часу, які жили в становому суспільстві, це було справедливо. Так, в людей кожної епохи своє розуміння справедливості, і воно із часом дуже змінюється. У цьому може переконатись будь-хто, якщо поцікавитися законами давніх часів. У Руській правді жінки мали певні правові можливості, що відрізняли Київську Русь серед багатьох тогочасних європейських країн. Вони могли отримувати спадок, зокрема, дочки зазвичай отримували придане, а вдови зберігали частину господарства після смерті чоловіка. Жінки мали право власності на майно, могли розпоряджатися ним і навіть виступати в судових справах у межах, визначених звичаєвим правом. Хоча повноцінними свідками в суді вони, як правило, не визнавалися. Попри обмеження, таке становище вважалося доволі прогресивним на тлі феодальних порядків Західної Європи, де жінки часто були повністю виключені з юридичних процесів.
Починаючи з чотирнадцятого століття в українських містах починає запроваджуватись магдебурзьке право, яке стало дуже важливим кроком для розвитку місцевого самоврядування на українських землях. Воно виникло у середньовічній Німеччині, в місті Магдебург, і поступово поширилося на багато міст Центральної та Східної Європи. Першим українським містом, яке його отримало, був Сянок тисяча триста сорокові роки, а пізніше Львів, Київ, Луцьк, Житомир, Острог, Полтава, навіть невеликі містечка. Магдебурзьке право давало міщанам можливість самим вирішувати справи місцевого значення, обирати міську раду, мати власний суд, керувати торгівлею, встановлювати податки. Це був великий крок до самоврядності, адже громада отримувала права, які раніше належали лише князю чи королю.
Люди відчували себе не просто підданими, а учасниками управління. Цікаво, що в Києві це право діяло дуже активно. Місто мало свій магістрат, орган самоуправління, а міщани обрали війта, який був головою міської влади. Суд розглядав справи про крадіжки, борги, суперечки між торговцями. Це наближало правосуддя до людей, робило його зрозумілішим і доступнішим. А ще це навчало відповідальності. Якщо місто мало право на самоврядування, воно мусило дбати про порядок, охорону, дорогу, ринки. Магдебурзьке право стало школою демократії задовго до появи парламентів, і хоча згодом воно втратило силу, його ідеї, участь громади в управлінні, незалежний суд, місцеве самоврядування залишили глибокий слід в історії.
У сімнадцятому столітті, коли на українських землях виникла козацька держава Гетьманщина, потреба у власному правовому полі набрала особливої ваги. Козаки не було просто військовою силою, вони прагнули встановити власний політичний лад, заснований на традиціях самоврядування, рівності і відстоювання спільних інтересів. Саме в цей період з'являються універсали гетьманів, документи, що виконують роль адміністративних і правових актів. Універсали регульовані під аспектів: від значення старшин до податкової політики, від забезпечення прав церкви до вирішення земельних суперечок. Хоча вони не були законами у сучасному розумінні, кожен універсал мав силу наказану і був обов'язковим до виконання на певній території або в межах конкретної ситуації. Особливо важливими стали універсали Богдана Хмельницького. У його грамотах йшлося не лише про організацію війська, а й про устрій держави, взаємини з польською короною і іншими державами. Відомо, що гетьман визнав за українською людністю право мати свою церкву, звичаєве право і автономне управління. Універсали Хмельницького також визначали соціальні обов'язки. Населення підтримували права міст і сіл, а інколи навіть скасовували надмірні податки. Таке втручання в соціально-економічні процеси демонструвало спробу врівноваження інтереси різних верств.
Однак ще потужніше правове мислення проявилось у тисяча сімсот десятому році, коли була укладена Конституція Пилипа Орлика, документ, що став справжньою політичною програмою гетьмана у вигнанні. Цей текст часто називають першою європейською конституцією новітнього зразка, і не безпідставно. Він не лише декларував принципи управління, який розділяв гілки влади. Конституція Орлика обмежувала повноваження гетьмана, вводила систему контролю через обраний представницький орган – Генеральну раду, і проголошувала відповідальність уряду перед козацькою старшиною та народом.
Окремої уваги заслуговують положення Конституції, присвячені захисту православної віри, обмеженню владних повноважень і регулюванню суспільних відносин. Зокрема, документ забороняв гетьману втручатися в судочинство, самостійно розпоряджатися державними фінансами чи земельними наділами без погодження з Генеральною радою, представницьким органом старшини та козацтва. Конституція також засуджувала зловживання з боку старшини і намагалася запобігти надмірному соціальному тиску на бідніші верстви населення. Усе це виглядає як доволі прогресивна спроба обмежити одноосібну владу та встановити певні механізми контролю ще на початку вісімнадцятого століття, майже за сімдесят років до ухвалення Конституції С Ш А та більш ніж за століття до проголошення Декларації прав людини і громадянина у Франції.
Ці правові джерела, універсали гетьманів і Конституція Пилипа Орлика засвідчили спробу українського суспільства не просто організувати владу, а впровадити справедливість, баланс і публічну відповідальність у політичне життя. Вони демонструють, що навіть у добу війн, руїн і нестабільності в Україні було розуміння необхідності законного порядку як основи життя держави. У вісімнадцятому столітті після поразки Шведсько-Українського союзу в Полтавській битві та переходу Пилипа Орлика до еміграції, надії на незалежне державне життя на деякий час згасли. Проте ідеї, закладені в універсалах гетьманів та Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, залишилися в пам'яті народу як взірець справедливого устрою. І коли у двадцятому столітті знову з'явилася можливість побудови української держави, правова думка не починалася з нуля, вона спиралася на історичну спадщину.
Після падіння царської влади в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році українці почали будувати свою державу. У Києві з'явилася Центральна Рада – орган, який став голосом українського народу. Щоб доносити свої вимоги та рішення, вона почала видавати універсали – публічні звернення, які визначали політичний курс. Перший універсал проголосили в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У ньому йшлося про те, що українці мають право самі вирішувати, як жити на своїй землі. Центральна Рада заявила що, про прагнення до автономії та самоврядування. Документ став важливим кроком до незалежності. Він закликав створити власні органи управління, підтримував розвиток української мови, освіти та культури, а також ініціював українізацію військових частин. Другий і третій універсали поступово розширювали автономію України. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року третій універсал проголосив створення Української Народної Республіки, автономної республіки у складі майбутньої Федеративної Росії.
Але дуже швидко стало зрозуміло, що більшовицький уряд у Петрограді не збирається визнавати жодної української автономії, навпаки, він почав збройне втручання. У відповідь на це Центральна Рада ухвалила Четвертий універсал. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було офіційно проголошено незалежність Української Народної Республіки. Це стало історичним моментом, першим у двадцятому столітті юридичним актом, що проголошував незалежність України від будь-якої зовнішньої влади. Це був безпрецедентний акт на той час, юридично обґрунтована заява про самостійність, яку підтримала значна частина населення.
Ідея незалежності набувала ще глибшого змісту, коли через рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, було проголошено акт злуки між У Ен Ер та Західноукраїнською Народною Республікою. Документ символізував об'єднання двох частин українського народу – Наддніпрянської та Галицької – в одну державу. Хоча це об'єднання залишилося радше політичним символом через складну воєнну ситуацію, юридичне і моральне значення акту злуки було колосальним. Уперше на офіційному рівні було зафіксовано прагнення до соборності, єдності українських земель. Таким чином, універсали Центральної Ради і акт Злуки стали правовими кроками до створення незалежної держави. У цих документах не лише проголошувалися нові політичні форми, а й виявилося глибоке розуміння того, що справедлива держава має ґрунтуватися на правах людини, на самовизначенні народу і правовій спадкоємності. Вони стали правовим відлунням Конституції Пилипа Орлика та універсалів гетьманської доби, підтверджуючи, Україна має свою правову традицію, а не запозичує її зовні.
Незважаючи на поразку українських державницьких змагань у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, ідея незалежності не зникла. Вона продовжувала жити в пам'яті, культурі й правовій традиції. І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Радянський Союз почав розпадатися, український народ знову скористався правом визначати свою долю. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення незалежності України. Цей документ був коротким, але мав величезне значення. Він стверджує, що віднині Україна є незалежною, демократичною державою, не підпорядкованою жодному іншому центру влади. Акт був підготовлений у відповідь на серпневий заколот у Москві, коли група консервативних політиків намагалася повернути жорсткий тоталітарний режим. Боячись відновлення репресій, українські депутати вирішили діяти швидко, але лише першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі народ підтвердив своє прагнення до самостійності. Понад дев'яносто відсотків виборців сказали «так» незалежності.
Цей результат закріпив акт як легітимну волю українців.
Наступним важливим кроком у державотворенні стало створення власної конституції. У перші роки незалежності в Україні точилася запекла політична боротьба за розподіл повноважень між президентом, парламентом і урядом. Але вже двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року країна ухвалила свою першу конституцію як незалежна держава. Вона заклала засади, які залишаються фундаментом українського суспільства: народовладдя, поділ влади, верховенство права, рівність усіх перед законом, гарантії прав і свобод людини. Конституція проголошує, що джерелом влади є народ, а територія України єдина й недоторканна. У ній гарантується те, що ще донедавна здавалося недосяжним: свобода слова, віросповідання, мирних зібрань, право на приватну власність. За змістом це стало своєрідним поверненням до давніх традицій українського права, універсалів гетьманів і Конституції Пилипа Орлика, до ідеї, що влада має служити народу, а не навпаки. Конституція України відіграла важливу роль у зміцненні державності в періоди викликів. Вона стала ключовим орієнтиром під час політичних криз. І під час Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, і під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, і в умовах спротиву російській агресії. У складних обставинах саме Конституція допомогла зберегти легітимність влади, сприяти мирному врегулюванню конфліктів і консолідувати суспільство навколо ідеї правової держави. Таким чином, Конституція стала для сучасної України не лише гарантом суверенітету й цілісності, а й продовженням давньої традиції правового мислення. Вона поєднала історичну спадщину з цінностями демократичного світу і стала символом переходу від мрій до відповідальності за власну державу.
Історія українського права демонструє еволюцію від звичаєвих норм до розвинених правових систем, які стали основою незалежної держави. Від Руської правди до сучасної Конституції кожен із правових документів, що з'являлись на різних етапах розвитку України, відігравав свою роль у формуванні правового мислення та правової культури. Ці документи не були лише формальними актами, вони ставали вираженням народної волі, намаганням укласти справедливість у слова і закони, що мали б охороняти кожного громадянина від свавілля і забезпечувати рівні можливості.
Руська правда, універсали гетьманів, Конституція Орлика, а згодом універсали Центральної Ради, акт проголошення незалежності України і сучасна Конституція стали не просто юридичними текстами, а етапами на шляху до побудови держави, де права людини та верховенство закону мають вагоме значення. Кожен із цих документів відображав прагнення українців до свободи, самовизначення та справедливості. Вони були не лише спробою впорядкувати соціальні відносини, а й свідченням того, що українці завжди прагнули до власного правового простору, де закони не лише керують державою, а й захищають гідність людини. Саме ці правові акти стали фундаментом для сучасної правової культури України, яка нині активно розвивається в умовах незалежності. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з її принципами та положеннями служить гарантією прав і свобод громадян, а також основою для реформування та модернізації країни. Український шлях виявився нелегким, але важливим уроком для всіх нас є те, що право і справедливість не є чимось абстрактним чи чужим, а є основними цінностями, на яких будується державний устрій. І це прагнення до справедливості та свободи завжди буде рухати Україною вперед. Адже кожен наступний етап її правової історії є не лише етапом прогресу, а й живим свідченням боротьби за права людини і справедливий устрій. Дуже дякую всім учасникам, які долучилися сьогодні до нашого випуску, ем, який присвячений саме правовим документам, які були створені протягом історії в нашій державі, хто підготував свої дослідження, відеорепортаж. Дякую, хто приймав участь активно у нашій вікторині Kahoot. Всім бажаємо хорошого сьогодні мирного дня і, звичайно, до зустрічі на наших проєктах «Тиждень, година історії». І традиційно, да, хочу сказати, що ви молодці, вчіть історію, тому що це дуже важливо. Всім до побачення, до нових зустрічей на проєкті «Тиждень, година історії».
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.